Дозволь помолитись за тебе. Добре? Боже, я молюсь за цю людину, яка зупинилась для короткої молитви за нею. І прошу Тебе, даруй їй свій надприродній мир. Шалом. Нехай вона відчує Твій, Боже, мир. Ісус, Ти сказав, що свій мир даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. І нехай ця людина переживає Твій надприродній мир. Боже, в тих обставинах, в тих викликах, з якими ця людина стикнулась, я прошу Тебе, прийди і даруй свою підтримку. Направ, веди цю людину. Я прошу Тебе, Боже, щоб Ти проявлявся в житті цієї людини, і вона все більше і більше відкривала Тебе, який Ти є насправді. Боже, відкрийся цій людині, даруй свій мир, нехай у неї буде мир у стосунках з Тобою, Ісус, і також бажання знати Тебе, Ісус, особисто та близько. Амінь.